Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп, і останнім часом реально багато людей просили зробити огляд саме на цю модель. І я розумію чому. Цікавий вінтажний силует трендового аутдорного взуття, багато симпатичних колорвеїв, ну і ціна на більшість кольорів від чотирьох до п'яти тисяч гривень, що сьогоднішнім курсом, в принципі, досить бюджетно. На огляді Nike Acg Air Mada. Перші Air Mada вийшли майже тридцять років назад, у дев'яносто четвертому, і в той час були дуже популярні. Я навіть знайшов відгуки про цю модель дев'яносто сьомого дев'яносто восьмого року на якомусь американському спеціалізованому ресурсі. Єдине, що в той час їх купували як взуття для легкого хайкінгу, зараз дев'яносто дев'ять відсотків купують їх просто як пара на кожен день. Варто згадати, що в дві тисячі десятому році вийшла оновлена гамнячкова така версія Air Mad, вона нікому не зайшла і Nike її прибрали з полиць. От тому в дві тисячі двадцять другому році вони вирішили повернутися до своєї вінтажної оригінальної моделі, десь щось трошечки обновили, але по суті вона лишилася практично така сама. До речі, ось ці вінтажні Air Mad доступні на eBay за шістдесят п'ять доларів, можете собі прикупити, а це пара, це виконане замовлення, тому якщо вам потрібні якісь кросівочки, не тільки Air Mad, то пишіть нам, обов'язково привеземо все, що тільки забажаєте. Розпочнемо наш огляд з підошви. Вона складається з двох частин. Знизу це резиновий протектор, мідсол, тобто проміжна підошва, це є піна. Хоча, скажу вам чесно, коли я тільки перше побачив фотографії в інтернеті, я подумав, що проміжна підошва це теж резина, оскільки і по кольору, і по структурі вони дуже нагадували резину. Я такий, ох, ніфіга собі, ці черевички важать. Але ні, вони дуже-дуже легенькі. В сорок третьому розмірі ця пара важить всього триста п'ятдесят грам. Якщо ви не розумієте, багато це чи мало, то я вам скажу, що не все бігове взуття у сорок третьому розмірі важить стільки, тобто деякі пари важать навіть більше. Мої дев'ятсот дев'яносто New Balance у моєму сороковому розмірі важать стільки ж, як і оці. А дев'ятсот дев'яносто New Balance, до речі, це теж, по суті, бігове взуття. На рахунок протектора, по відгуках він досить слизький. Ну і насправді, якщо подивитися на ось ці всі зубчики, то вони довіру не вселяють. Хоча зверну вашу увагу, що ця резина має певну структуру. Якщо пальцем ось так провести, то, як бачите, він просто так не скользить. З іншої сторони, це покриття з часом по-любому буде стиратися. В принципі, це можна побачити навіть на фотографіях вінтажної пари. Знову ж таки, відгуки писали люди, які хайкали в цьому взутті, тому для міста це не має ніякого значення. Хіба ви хочете ходити в них зимою, але чи підходять вони для зими, про це ми поговоримо трішки пізніше. Також не забуваємо про технологію Air, яка в цьому взутті теж присутня, скоріш за все тільки в п'ятці, повітряна вставка для кращої амортизації. До речі, на самій підошві, навіть ось тут на резині, ви можете побачити такі біленькі крапочки, і це не тому, що в них ходив маляр-штукатур. На підошві присутній надпис Nike Regrit Recycled Outsole, тобто підошва і ось ця резина виконані з перероблених матеріалів. Я вам скажу навіть більше, в кросівках дев'яносто четвертого року Теж присутній цей надпис. Тобто ще в дев'яносто четвертому році Nike вже робили взуття, підошви з перероблених матеріалів. Тепер переходимо до верху. Значить, на носку спереді присутня резинова накладка, про яку ми вже згадували. Все решта — це комбінація шкіри і текстилю. На рахунок шкіри, це звичайна найківська пластмасова шкіра. Знову ж таки, хто ще не бачив ось це відео, з чого роблять кросівки, всім дуже і дуже рекомендую зайти подивитися, дізнаєтесь багато нового. Ну і вставки з текстилю. По суті, це така цупка, не дуже товста сітка, яка так собі вентилює, але якщо присмоктатися, то повітря все-таки пропускає. Якщо заглянути всередину, то під шкірою розташовані такі м'ягенькі вставки з поролону. Ну а текстиль — це просто текстиль, по суті, найтонший шар у цьому взутті. Далі поговоримо про систему шнурівок. Вона тут досить специфічна, тому що йде поєднання люверсів класичних і петельок. Тут, я думаю, могли зробити суто люверси, от, але як зробили, так зробили. Ніякого супер дискомфорту, коли ви будете їх взувати, я думаю, не буде. Далі дві петельки для зручності взування розміщені на язичку і на п'ятці. Єдине, що для мене не зрозуміло, це ось ця відкрита тканина з середини. Я думаю, коли ви будете взувати кросівки, то ця тканина разом з вашою ногою буде опускатися вниз і тим самим створюватиме певний дискомфорт. Треба буде пальцем все це діло поправляти. Ну і досить специфічний язичок, чесно ж, я ще такого не бачив. Якщо подивитись зсередини, то він йде такою англійською буквою V, а посередині прошита накладка зі шкіри, до якої якраз і кріпиться петелька. Вставка в п'ятці присутня, дивно, якби її там не було, нога фіксується добре. Тепер чи можна їх носити зимою? Пара демісезонна і більше підходить на осінь і на весну. Тому якщо ви хочете їх купляти суто як зимовий варіант, то однозначно цього робити не варто. Хоча до мінус п'яти з нормальним носком, я думаю, в них буде в принципі досить комфортно. Пара йде розмір в розмір, станом на зараз є вісім колорвеїв, ціна від чотирьох тисяч гривень, залежно від кольору і від розміру. Такий от получився огляд. З вами був Макс, канал Магазин Лішоп. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!